Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста сімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне станом на ранок. Вночі сили П П О знищили над Миколаївщиною два безпілотники «Шахед», повідомили в Повітряних силах України. А вже зранку Україна пережила чергову масову ракетну атаку. Повітряні сили знищили шість аеробалістичних ракет «Кинджал», шість крилатих ракет «Калібр» та два розвідувальних Б П Л А. Внаслідок ракетного удару ворога на Київщині зруйновано три житлові будинки, п'ятнадцять пошкоджено, зокрема дві господарчі споруди. Постраждали чотири людини, серед них дитина. Тим часом тривають запеклі бої на південно-східному напрямку, в результаті яких ворог зазнає втрат. Про них далі слухаємо зведення військового телебачення.
Ще мінус п'ятсот дев'яносто російських окупантів за минулу добу. Втрат українські захисники завдали й ворожій техніці. Зокрема, знищили десять танків, дев'ятнадцять артилерійських систем, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві реактивні системи залпового вогню та тринадцять одиниць автомобільної техніки загарбників. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок шістнадцятого червня, маємо такі. Зброю до рук більше ніколи не візьмуть двісті вісімнадцять тисяч п'ятсот окупантів. Російська армія втратила три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять танків і сім тисяч шістсот вісімдесят три бойові броньовані машини. Знищено три тисячі вісімсот дванадцять артилерійських систем загарбників та шістсот шість реактивних систем залпового вогню. Мінус триста шістдесят чотири засоби протиповітряної оборони у ворога, знищено триста чотирнадцять літаків та триста один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч п'ятсот дев'ятнадцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі триста п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів ворога та збили одну тисячу сто дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували п'ятсот дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам, приєднуйся й ти до лав Збройних сил України.
Повітряні сили України сповіщатимуть про загрозу ракетних атак, повідомив Юрій Ігнат. Дуже багато моніторингових пабліків сьогодні існує, які надають інформацію. Громадяни довіряють тому чи іншому пабліку і постійно хочуть бачити свіжу оновлену інформацію щодо того, хто саме, із якого напрямку і як атакує.
У повітряних силах ми теж, зрештою, будемо це робити, інформувати про основні напрямки атак. Громадян це турбує і багато запитів було від представників ЗМІ, які хотіли бачити, окрім додатка, ще й повітряні сили, заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини». Останнім часом ракетні атаки ворога зосереджені на об'єктах логістики, промисловості, нафто- і газопостачання. Про це під час брифінгу в Мілітарі Медіа Центр повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Разом з тим він зазначив, що Житомирська область зараз є у зоні підвищеної ракетної небезпеки.
Слід зазначити, що на даний час агресор зосередився на цілях, пов'язаних із логістикою, промисловими об'єктами, а також нафто- та газозабезпеченням. Крім того, противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ в прикордонних з Україною районах. За наявними даними, в Брянську область переміщено дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал». В зв'язку з цим зростає загроза завдання ударів противникам ракетами типу Х тридцять п'ять, дальність стрільби якої дозволяє уражити, уражати об'єкти на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Застосування противникам тактичної авіації на лінії бойового зіткнення традиційно малоефективне за рахунок ешелонованої системи протиповітряної оборони наших військ та небажання російських пілотів ризикувати життям для виконання поставлених завдань. Водночас противник продовжує тероризувати прикордонні міста Чернігівської та Сумської областей, скидаючи кориговані авіаційні бомби на об'єкти цивільної інфраструктури та помешкання мирних громадян України. Зважаючи на триваючі ракетні удари, наші сили протиповітряної оборони стають тільки міцнішими, у тому числі і за рахунок постачання сучасного озброєння та військової техніки, що надаються партнерами.
І у Звягелі врешті затвердили розміри компенсації постраждалим внаслідок ракетного удару. Про це повідомила прес-служба Звягельської міської ради. Всього пошкоджено шістдесят три будинки, з яких п'ять не підлягають відновленню. Після детального обговорення шість мільйонів чотириста тисяч гривень виділено для компенсації матеріальної шкоди жителям будинків, зруйнованих внаслідок агресії Російської Федерації. Представники родин, які втратили житло через ракетну атаку Звягеля ворогом, були присутні на сесії і мали можливість висловитися. Кожен з них прокоментував свою позицію щодо отримання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку із знищенням їх нерухомого майна. Рішенням міської ради було внесено відповідні зміни до положення про надання адресних грошових допомог громадянам Звягельської міської територіальної громади та до бюджету міської територіальної громади, йдеться в повідомленні. Окрім того, для відновлення пошкоджених внаслідок агресії Російської Федерації будинків передбачили п'ятсот тисяч гривень. На ці кошти будуть закуплені необхідні для виконання ремонтних робіт матеріали.
Тим часом Ес Бе У викрила схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на відновлення соціальних об'єктів на Житомирщині. Зокрема, мова йде про навчальний заклад, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу. У коментарі нам речниця Ес Бе У в області Ірина Мартинюк повідомила, що справа стосується професійно-технічного училища в Бердичеві, який постраждав у березні минулого року. Деталі слухаємо у прямій мові далі.
Через дії підрядника усі роботи із заміни та облаштування віконних конструкцій у приміщеннях професійно-технічного училища потрібно перероблювати, хоча на їх фінансування витрачено майже вісімсот п'ятдесят тисяч державних коштів. За даними досудового розслідування, у середині березня минулого року внаслідок ракетного обстрілу агресором ударною хвилею були пошкоджені віконні конструкції профтехучилища у Бердичеві. Для повної заміни старих вікон на нові металопластикові віконні блоки разом із відливами Департамент регіонального розвитку Житомирської О В А уклав угоду із місцевим приватним підприємцем. Усі роботи мали відповідати діючим технічним нормам та державним стандартам до віконних конструкцій у освітніх закладах. На підставі складених директором комерційної структури актів усі виконані роботи були профінансовані у повному обсязі. Втім, оперативники Ес Бе У встановили, що підрядник придбав та здійснив монтаж у приміщеннях училища тридцяти віконних блоків, які є дешевшими у порівнянні із нормованими для закладів освіти, не відповідають вимогам до їх якості, енергозбереження, шумоізоляції і санітарно-гігієнічним нормам. Ініційована спецслужбою експертиза засвідчила, що із восьмисот сорока восьми тисяч гривень, перерахованих на відновлення навчального закладу, сімсот сімдесят вісім тисяч становлять вартість робіт, які не можуть бути прийняті. На підставі зібраних доказів директору підприємства повідомлено про підозру у заволодінні коштами державного бюджету, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України.
І житомирські волонтери продовжують допомагати постраждалим жителям Херсонщини. У перші дні трагедії наша знімальна група відвідала благодійний фонд «Штаб допомоги Житомира». Тоді ми також принесли допомогу херсонцям, які волонтери вже відправили у зруйновані населені пункти. Сьогодні вони вже повернулися і розповіли нам про ситуацію на півдні.
Після підриву Каховської греблі і затоплення населених пунктів Херсонщини вся Україна взялася допомагати постраждалим. Їжа, одяг, човни, плавзасоби поїхали з різних куточків України вантажівками. Житомирщина не залишилася осторонь. Волонтери благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» вже двічі відвозили необхідні речі в найбільш постраждалі населені пункти Херсонщини. Волонтер Євген розповів, що необхідні речі для першої поїздки зібрали дуже швидко і більше, чим планували спочатку, тому змушені були терміново шукати ще транспорт.
Ну, звісно, хто ж, ну, вони ну, не дуже були раді, вони не очікували, що вся Україна так швидко відгукнеться і всі міста просто валяться, не то, що ми. От ми бачили там і вінницькі номера, і дніпропетровські номера, і Львівські, ну, багато-багато волонтерів їде, всі допомагають, люди здивовані, дуже вдячні були, особливо це перша черга йде вода, харчі, хліб, продукти харчування, ну, вже потім гігієна. От, ну, на, на, наразі, на другий раз, коли ми от приїхали, то зараз буде акцент, ми будемо збирати більше це гігієна і е, миючі засоби.
Чоловік говорить, що найбільше запам'яталася поїздка в село Богданівка, яке декілька місяців було під окупацією.
Жінки плетуть сітки маскувальні для наших військових. Дуже були раді, що ми туди доїхали до них, тому що там в Херсон багато хто їде в місто, та, а в округу там двадцять, тридцять, сорок кілометрів практично ніхто не їде.
Сергій, волонтер цього ж фонду, говорить, що найбільше з цих поїздок запам'яталися зруйновані будинки людей.
Були близько будівель, які щойно-щойно після прильоту, евакуація, евакуація тварин з-під води. Ну, це ти дивишся, в тебе просто пропадають слова, ти мурашки по шкірі, ти просто ну, не розумієш, що сьогодні в людей було все, а за годину не стало нічого.
До таких зборів долучаються місцеві підприємства, благодійники та небайдужі житомиряни.
Люди нас зустрічали з сльозами на очах, можна сказати, що ти не падали на коліна від тої радості, що ми їм привозимо. Це спонукає нас, як волонтерів, спонукає е- людей, і ми хочемо донести до людей, що ми робимо правильно все, що треба допомагати, люди це цінують і людям це необхідно.
Волонтери говорять, що будуть їздити на Херсонщину, стільки в цьому буде потреба, адже там їх чекають.
Постійно кожного дня ми працюємо, тобто з десятої години люди можуть до шостої приносити те, що вони бажають, те, що вони можуть. А ми будемо далі їздити однозначно, тому що люди нас там чекають, ми, якби, ми мусимо, не то, що мусимо, ми маємо то робити.
Якщо маєте можливість та бажання допомогти, фонд працює щоденно за адресою вулиця Хлібна, двадцять п'ять.
У Житомирській області керівники підприємств і закладів, де є приміщення, що визначені як укриття, мають привести сховище до ладу. На цьому наголосили в Житомирській обласній військовій адміністрації. Звертаємо увагу керівників громад: під час повномасштабної війни підготовка та вільний доступ до укриттів – це не лише вимога закону, це безпосередня відповідальність за життя людей, ваших робітників, сусідів, близьких та рідних, тих хлопців і дівчат, що зараз захищають нас від ворога. Наголошуємо на необхідності проведення до належного стану укриттів та забезпечення безперешкодного доступу до них громадян, йдеться в повідомленні. Зазначається також, що всі ці власники чи орендарі приміщень, де є укриття або сховища, які не пройшли перевірки комісією Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції, мають привести їх до належного стану та звернутися до відповідних органів, щоб провести обстеження та визначити ступінь готовності об'єктів для захисту населення.
А у Житомирі вперше за півтора роки відбувся випуск в Академії поліції. До лав правоохоронців приєдналися п'ятдесят шість поліціянтів, серед яких значна частина – вимушені переселенці з окупованих територій чи територій, де нині ведуться активні бойові дії. На випуску побувала і я, тож далі розповідаємо історію новобранців. Вперше за повномасштабне вторгнення у Житомирській академії поліції випустили правоохоронців. п'ятдесят шість слухачів школи поліції, серед яких і чоловіки, і жінки, півроку навчалися і тепер готові виконувати службові обов'язки та служити українському народові на Київщині. Анна Кічак родом з Луганщини, має медичну освіту, але свідомо вирішила працювати в поліції.
Як почалося повномасштабне вторгнення, е, ми переїхали сюди з дітьми е, двадцять дев'ятого лютого до Києва.
Повномасштаб. У вас є діти?
Так, двоє дітей.
Так, з Лисичанська.
Да.
А ким ви працювали в Лисичанську?
Ну, е, е, за освітою я е, медпрацівник, медична сестра.
Угу.
Е, останні два роки я була в декреті. Чоловік у мене служив в З С У. Він, він загинув е, у дві тисячі двадцять другому році. І тому е, це взагалі мрія дитинства у мене. Рішила спробувати.
Наводити порядок спочатку на Київщині, а згодом і на деокупованих територіях. Таку мету має Артем з Краматорська.
Наша перша задача була навчатися, вчити закони, е, вчити тактику, вчити е, спеціальні прийоми, щоб е, вдосконалити себе, щоб коли вийти на роботу, на працю, вже в свої підрозділи, щоб ми могли е, правильно зорієнтуватися е, в правопорушення, щоб ми могли допомогти людям, щоб ми могли е, дока- оказати першу медичну допомогу, якщо це буде потрібно. Ну і саме основне, ми повинні нести закон е, і соблюдати цей закон, і дотримуватися цього закону. Я е, бойовий опит почав з дві тисячі чотирнадцятого року. Я добровільно пішов в добровільний батальйон «Січ». Це ще була міліція. Е, З восьми років е, я захищав свою державу. Но коли прийшло вже время, у мене є маленька донька, вона дуже скучає за мною. Е, І я сам хотів повернутися у поліцію. Мені це дуже подобається. Це моя справа, я себе чую, відчуваю поліцейським. Е, Я вирішив заново вернутися, відкрився набор і повернувся до лав Національної поліції. Ну, це не означає, що я не буду далі захищати свою державу. Я все одно повернуся на Донбас і буду далі захищати своїх громадян, свою державу і свій Донбас.
двадцятидвохрічний Ілля тікав від війни з Бахмута. В одному з вузів Києва почав вивчати право, а тепер вже працюватиме у поліції. В майбутньому хоче стати юристом.
Мене е, дуже, дуже непокоїть те, що зараз таке, така несправедливість відбувається.
І деякі люди за якимись своїми особистістями або фізичними е, даними не можуть за себе постояти, допомогти самі собі. І для цього у нас в країні є поліція. Ну, я вирішив, що це буде мені добре. Я буду почувати себе добре, якщо я буду допомагати людям. За ці півроку ми навчились, ну, ма- майже всього того, що е, в нас буде. Я буду на службі в метрополітені. Нас навчили, як правильно складати адмінматеріали, як правильно навіть підходити, як правильно стояти, як спілкуватися, що треба питати.
Начальник Житомирської академії поліції Максим Каптенко розповів, де працюватимуть новопризначенці та як готували правоохоронців з огляду на сучасні виклики.
На даний час ми випускаємо дві навчальні групи. Одна із них – це поліцейські, які будуть служити в метрополітенах. Інша – це категорія, які, категорія забезпечення, да, поліцейські, які будуть нести службу в чергових частинах та в підрозділах забезпечення. Житомирська академія поліції є єдиним навчальним закладом, який готує саперів вибухотехніків. Дійсно, маємо такий цикл і маємо відповідних фахівців з мінно-вибухової справи. Дійсно, вкладали вже в цій навчальну програму відповідні знання щодо виявлення, знешкодження вибухотехнічних матеріалів та, та вибухівки. Ну і, звісно, також не обминули такі важливі направлення, як надання першої медичної допомоги, це тактичні дії поліцейських при різних умовах. Ну і дійсно програма, яка повинна бути виконана Національною поліцією, вона була виконана в повному обсязі.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В. У Житомирі більше є повідомлень про вчинення домашнього насильства. Так, лише за перший квартал дві тисячі двадцять третього року зафіксовано понад тисячу сто таких повідомлень. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Через російську агресію та її наслідки кількість зафіксованих випадків домашнього насильства зросла як в Україні, так і в нашій громаді. Якщо у дві тисячі двадцять другому році у Житомирі зафіксовано три тисячі тридцять три повідомлення про вчинення домашнього насильства, то у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року тисяча сто п'ятдесят п'ять. Також у повідомленні йдеться, що до дві тисячі двадцять п'ятого року місцева влада має впровадити проєкт ю ен еф пі ей «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Його мета – надати всебічну допомогу для розбудови та підтримки муніципальної системи, запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. У міськраді також додають, що у просторі «Вільна» проводитимуть так звані групи взаємодопомоги, де навчатимуть жінок, як самостійно подолати стресові ситуації та уникнути посттравматичних розладів. Перше заняття з психологом відбулося вже сьогодні.
Хотів налякати, в результаті знищив бізнес сусіду. Уночі чотирнадцятого червня поліція отримала повідомлення про пожежу у крамниці, що розташована у ес ем те Першотравенське Баранівської громади Житомирської області. За висновками Де Ес Ен Ес, ймовірною причиною виникнення пожежі став підпал. Про це повідомляє прес-служба ГУНП в Житомирській області. Вогнем було пошкоджено частину закладу, будівельні матеріали та інструменти. Поліцейські вилучили з місця подій сірники, залишки скляних пляшок та фрагменти тканини, йдеться в повідомленні. Оперативники встановили, що до правопорушення може бути причетним сорокашестирічний житель ес ем те Першотравенське. Його розшукали та вилучили речові докази. Чоловік визнав, що напередодні між ним та тридцятишестирічним власником закладу виник конфлікт. Тож він таким чином вирішив помститися. Він завчасно підготував кілька скляних пляшок з гнітом, попередньо заповнивши паливно-мастильними матеріалами. Вночі підпалив їх та кинув у вікно торговельного закладу. Слідчі Звягельського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто чотири «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Сума завданих матеріальних збитків ще встановлюється. Причетному за такі дії може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до десяти років. Бюджетних коштів вистачить на всіх. У Житомирі капітально відремонтують вісімдесят вісім ліфтів у п'ятдесяти трьох багатоповерхівках. Учора, п'ятнадцятого червня, відбулося засідання комісії з конкурсного відбору поданих заявок та визначення об'єктів капітального ремонту ліфтів у багатоквартирних будинках, розміщених на території Житомирської громади, на умовах співфінансування. Цього року надійшло п'ятдесят три заявки на капремонт вісімдесяти восьми ліфтів на загальну суму шість мільйонів сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот двадцять чотири гривні. З бюджету громади виділено п'ять мільйонів гривень на визначені цілі. За умовами конкурсу переможці визначають за відсотком співфінансування співвласників по відношенню до кошторисної вартості. За інформацією Житомирської міськради, цього року виділили достатню суму бюджетних коштів, щоб покрити всі цінові пропозиції учасників конкурсу. Також залишилася невикористана сума коштів, яка призначена для ремонту ліфтів, і становить вона приблизно вісімсот тисяч гривень. Управління житлового господарства, яке є головним розпорядником бюджетних коштів, розглядає можливість проведення у серпні-вересні додаткового конкурсу для використання залишку бюджетних коштів, бо існує ще значна кількість осіб, які бажають провести капітальний ремонт ліфтів. І вже цієї неділі, вісімнадцятого червня, світ вітатиме всіх татусів з Міжнародним днем батька. З цієї нагоди сьогодні у Житомирі відбулося свято для батьків і їх дітей.
Щороку в третю неділю червня в світі та в Україні святкують День батька. У Житомирі напередодні цього свята міський культурно-спортивний центр провів спортивну естафету для дітлахів.
Тут будуть в них проходити і спортивні змагання. От руханка зараз іде, дуже цікава, діти люблять <laughs> ці руханки. Це в нас табір акварельки підліткового клубу «Берегиня». Так, і, і ще табір «Олімп». Теж дуже цікавий, це в нас табір «Пілігріми», там називається табір, підлітковий клуб «Олімп». Це табір ті, які постійно десь мандрує, мандрівники вони. Дуже цікаво, вони кожного дня кудись ідуть, щось шукають, якісь цікавинки. Вчора вони були, ходили по місту і знайомилися з історичними усіми подіями нашого міста, тобто цікавинками. І дітям це подобається. З кожним днем у нас все більше і більше дітей.
Цього дня для дітей підготували активну розважальну програму. Були ігри, конкурси, танці. Кожен підготував фото своїх татусів, малюнки та листи до них. Прикріплюючи світлину, діти розповідали, за що вони люблять свого батька.
Ходили гуляти разом по інших країнах. Я люблю, коли він мені розказує про, якби, про теплові насоси, він так займається іми. Я люблю це.
Такий складний час проводити з ним дуже багато часу, і що він в мене єдиний і самий найкращий.
Я дякую, що він працює для нас всіх.
Я його люблю за те, що він мене водить гуляти зі своїми друзями. Він допомагає мені з домашнім завданням.
Я дякую за те, що він у мене є.
Я дякую своєму татові те, що він у мене є, те, що він допомагає мені. Хай він залишається таким, як я зараз, і не змінюється, тому що він у мене найкращий.
Я дякую своєму тату за кожен день, проведений з ним. Цей кожен день для мене особливий.
Я люблю свого тата за все, що він для мене зробив.
За захист, підтримку, любов і безмірну турботу.
Супер. Я люблю тата, тому що він у мене є.
Дякую за час, проведений разом. Я хочу подякувати своєму татові за те, що він проводить зі мною час, грає зі мною в настільні ігри. Ну, ми ходимо гуляти часто по парку, наприклад. Тому я дякую татові за те, що він у мене є, він найкращий.
Він оберігає мою країну і захищає її.
З початком повномасштабного російського вторгнення багато батьків добровільно пішли на захист країни. Вони воюють за життя своїх та чужих дітей. Тато Яніни – один із них. Вона розповіла нам, що сумує за ним і дуже ним пишається.
По-перше, дуже сильно люблю свого тата, як я думаю, і всі. Дуже ним пишаюся, адже він зараз служить у Збройних силах.
Е, І до війни повномасштабної він е, був активним туристом. Е, Ходив в походи в гори і разом з на- е, мене брав і мого брата також. Так що е, я сумую дуже за цими ч- е, часами. І сподіваюся, що після війни ми так само з ним підемо в якийсь похід разом з нашою сім- усією сім'єю. І е, повернеться все в своє русло. Але зараз я розумію, що е, те, що він робить, це дуже важливо, і пишаюсь ним, як тільки можу.
Наші татусі на рівні з матусями заслуговують нашу любов. Привітайте свого батька цієї неділі та скажіть, як сильно ви його любите.
І, на жаль, цієї неділі обійняти тата зможуть не всі. Далі прошу у тиші поіменно згадати українських захисників, з якими Житомирщина попрощалася цього тижня. Кожне ім'я у списку для когось цілий світ – це чийсь тато, син чи чоловік. І всі вони віддали своє життя за українське небо у нас над головою. Пам'ятаймо про це. Вічна шана і пам'ять героям. На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожний день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимось, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, сімнадцятого червня, максимальна температура вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять градусів, вологість повітря тридцять сім відсотків, вітер південно-західний два і п'ять метрів за секунду. У Житомирі увесь час буде небо затягнуте хмарами, але опадів не буде.